Банда, усім алоха від каналу Game 7. Сьогоднішній огляд нам подарує скажені перформанси від Ніколи Йокіча та Яніса Антетокумпо, а також монструозні хайлайти. Тому, як завжди, бажаю всім смачного, з вас вподобайка і погнали до матчів. Мілуокі Бакс виграли 4 з останніх 5 матчів. Вони на хорошому ходу і сьогодні приймають Індіану Пейсерс, далеко не найулюбленішу команду, яка їх вибила минулому плей-офф у першому раунді. Також ця ж команда їх вибила у внутрішньому турнірі. Тому Яніс, не втрачаючи часу, каже: я сьогодні з вами бавитись тут не буду. І починає розривати із самого початку. Ну, а що ви хочете, це найрезультативніша людина в NBA. 32,5 очки в середньому, ще й проти, ну, дуже посереднього, одного із найгірших захистів сьогодні роздає далі Бобі Портіс із подвійного кроку. На останніх секундах тулить триочковий, трішки танців. Яніс також задоволений своїм партнером. Бобі Портіс набирає сьогодні 17 поінтів з лави запасних, но він, в принципі, має бути досить злим, тому що його нещодавно пограбували. Так, його будинок в Мілуокі пограбували. Тим не менше, Мілуокі попереду майже на десятку. Обі Топпін намагається виправити якось становище, намагається показати потужність лави запасних Індіани, але Гері Трент Джуніор показує потужність лави запасних Мілуокі. Він сьогодні найкращий, мабуть, матч в цьому сезоні проводить. 18 поінтів, 6 із 10 здалеку. Проти Яніса все так само ніхто не може огризнутись. Мілуокі майже на двадцятку попереду. Ось, будь ласка, на двадцятку, як по замовленню робить Деміан Ліллард, у якого 24 очки, 13 асистів. Далі Яніс робить асист на Торіана Прінса. У Прінса, до речі, сьогодні 13 поінтів, 5 із 5 з гри, 3 із 3 здалеку, без промахів. Антетокумпо! Хтось його взагалі зупинить? Одразу кажу ні, ніхто. 37 очок, 11 асистів, 10 підбирань, черговий трипл-дабл, 67% реалізації. В якийсь момент Індіана навіть відігралась до мінус 8, але більше Яніс не дає, блокує Метуріна. Взагалі сьогодні Індіана просто потерпала від триочкових Мілуокі. Мілуокі влучили 17 дальніх із відсотком 47. Таким чином Бакс перемагають у 5 з останніх 6 матчів, ну а Індіана продовжує якось шукати себе. Вашингтон Візардс сьогодні приймали Бостон Селтікс. Одна із найгірших команд в лізі приймає, можна сказати, одну із найкращих чемпіонів НБА. Ну і подивіться, який багровий ось такий паркет, червоний, 100% Джо Мацула вже своїм гравцям наговорив, що це типу кров, вийдіть туди, просто роздайте, бийтесь, як в клітці UFC, але це не дуже допомагає його гравцям на старті, та й взагалі протягом цього матчу, тому що Бостон сьогодні змазали майже все з дальньої дистанції, а це, як ми знаємо, їх головна зброя в нападі.
Тому навіть не дивлячись на те, що дійсно між цими командами просто прірва, Вашингтон трішки попереду і продовжують бути на лідерстві. Малколм Брогдон сьогодні вийшов, нормально відіграв 18 очок, 10 підбирань. Бостон же у свою чергу все продовжують мазати. Джейсон Тейтум не влучає, Дерік Уайт, найкращий снайпер цієї команди, не влучає, Джейлен Браун те саме. До речі, у Тейтума сьогодні взагалі 0 із 10. 0 із 10 здалеку. У Бостона в цілому 11 із 46. Ну і тому Бостон розуміє, що на основну свою зброю сьогодні розраховувати вони не можуть, тож можуть розраховувати на другорядну. Це, звісно, їх захист, дуже такий безжальний, дуже жорсткий. Ну і, звісно, проти такої команди, як Вашингтон, він буде працювати ще краще. І ось вже у другій половині Бостон більш-менш контролює цей поєдинок. Щоправда, Джордан Пул із цим не погоджується, у нього 23 очки. Він все ще один із найкращих снайперів у лізі. Щоправда, у відповідь нічого Вашингтон стримати не можуть. Якраз у кінцівці, коли треба максимально відзахищатись, Тейтум, Браун легко набирають свої очки, у Тейтума 16, Холідей дає також 16, у Брауна 31. Так, Селтікс здобувають свою другу перемогу у групі, маючи одну поразку. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Філадельфія 76ers проти Бруклін Нетс. У Філадельфії все прям супер стабільно. Джоел Ембід не грає через травму, у нього набряк в коліні, Пол Джордж не грає. Хоча повернувся Тайріз Максі, це вже дуже хороші новини. У Нетс повертається Нік Клекстон. Поки що ми у першій чверті дивимось на класний данк від Келлі Убре. Тут тімейтам його дуже подобається. Філадельфія на невеличкому лідерстві. Далі знову хороша передачка на Тайріза Максі. Той не хибить здалеку. І Філадельфія продовжує атакувати здалеку. Це робить Джеред Маккейн, новачок. До речі, у нього перед стартом сезону був рейтинг в NBA 2K 73. Зараз після одного місяця в НБА вже 83. Хлопець чудово виглядає. Але не так чудово, як Бен Сімонс у цій ситуації. Він виходить один на один із кошиком. Oh my God, Бенні! Ти маєш колотити згори у такій ситуації, не задумуючись, із м'ясом. Але ні, як же прикро, хлопець повністю втратив психологічну впевненість у своєму кидочку. Філадельфія ж тим часом продовжують нарощувати свій гандикап. Вони прекрасно сьогодні користуються 19 втратами від Бруклін Нетс. Ось була чергова. Тайріз Максі набирає абсолютно легкі очки без супротиву. І коли, здавалось би, надія для Нетс повністю втрачена, починає запалюватись Кем Джонсон. Прекрасно влучає сьогодні здалеку, він перед цим дедлайном класно піднімає собі ціну. Ось ще одна трьошка від нього, Бруклін вже попереду. Ми ж заходимо у кінцівку третьої чверті, Тайріз Максі веселиться проти того ж самого Кема Джонсона. У Максі 26 очок, прекрасна реалізація. Джонсон з 8,5 відповідає триочковим.
Втім, Нетс все ще позаду на мінус 2, тому Кем Джонсон ще одна трьошка з 10 метрів майже. Він навалює сьогодні 37 очок, влучає 9 із 13 триочкових, але навіть цього було недостатньо. Джеред Маккейн, новачок, сьогодні видав у Філадельфії 6 із 11 здалеку, 30 поінтів на його рахунку. Це вже його сьома поспіль гра із 20 очками на борту. Він забиває вирішальний триочковий. І далі подивіться, що він каже. По ліпсингу можна розібрати. Він каже: "I'm the rookie of the year." Я новачок року. Х'юстон Рокетс приймали Портленд Трейл Блейзерс. Слухайте, Х'юстон настільки круто наразі виглядає на старті сезону, що вони всього лише у двох матчах від першої сходинки на заході. Навряд чи хтось очікував прям такого результату від цієї молодої команди. З іншої сторони, їм намагається створити проблеми Джеремі Грант, але створює замало, 5 очок у нього всього лише. Плюс Портленд сьогодні грають без Деандре Ейтона, без Скута Хендерсона, що, в принципі, значно послабило цю команду. Тим часом Джейлен Грін не заходить, не забігає, а влітає у фарбу. Скажений данк від Джейлена, він сьогодні набирає 17 поінтів, вже на плюс 15 Рокетс попереду. Пізніше Шенгюн каже: "Я теж так можу". Ну, майже, майже, not even close. У Шенгюна сьогодні 14 поінтів, щоправда, більше, як ви бачите, і не дуже треба було. Плюс 20, Х'юстон попереду, плюс Ділон Брукс там насипає як скажений сьогодні, влучає 6 із 8 триочкових, це його найкращий показник сезону. Ось вже робить більше 20 перевагу своєї команди. Далі трішки колихнув Клінгана, ще одна трьошка, туди! 28 очок сьогодні приносить своїй команді цей найагресивніший гравець Рокетс, який в цілому дуже класно реалізовують свої триочкові. Ну як класно, непогано. 15 із 39, це 39%. Ну а далі подивіться, мабуть, на найкращий хайлайт у цій зустрічі. Рід Шепард дістає м'яч із аута, і яка передачка за спиною на Тарі Ісона! Фантастичний хайлайт. Тарі Ісон, до речі, з лави запасних набирає сьогодні 22 поінти. Амен Томпсон з лавки також додає дабл-дабл, і Х'юстон виграють 7 із останніх 8 матчів.
Wow, Sinatra.
Golden State Warriors – найкраща команда на заході проти пеліканів із підбитими крилами. Настільки підбитими, що вони реанімували Елфріда Пейтона. Пам'ятаєте такого? Він носив такий кущ на голові. Йому вже 30, він 2 роки не грав в НБА, і ось виходить у старті одразу. Виходить, до речі, і грає досить непогано. Стефен Каррі тим часом влучає трьошку і передачу неймовірно віддає на Ендрю Віггінса. Такий собі Стефен Йокіч увімкнувся. Віггінс, до речі, зіграв один із найкращих матчів у цьому сезоні поки що, причому другий поспіль.
В минулому він також дав більше 20, ось зараз ще влучає трьошку. Тим не менш, Нью Орлеанс трішки попереду були у першій чверті. Там все-таки потрохи-потрохи люди починають повертатися з лазарету. Ось Брендон Інгрем, будь ласочка, 18 поінтів на його рахунку. Далі Трей Мерфі також працює у фарбі. У нього 24, він прекрасно влучає здалеку, 5 із 9. І ось Брендон Інгрем вже робить навіть плюс 5 для Нового Орлеану у другій чверті. Щоправда, ГСВ таке враження, що навіть попри те, що програють, все одно контролюють цей поєдинок. Стефен Каррі влучає здалеку, це його прямий обов'язок. Пізніше Стеф, чудовий фейк, ще одна трьошка, bang-bang. У Каррі сьогодні симпатичний перформанс, 19 поінтів, 7 підбирань, 7 асистів, і Golden State починають потрохи лупцювати Пеліканс. Ось там Кумінга виходить з лави запасних, чудово грає. Далі Бадді Хілд також йому допомагає своїм триочковим. До речі, ГСВ сьогодні досить жахливо кинули з дальньої дистанції, щоправда, на десяток більше штрафних кидочків влучили, ну і плюс були більш впевненими на підбираннях. Новий Орлеан не хочуть відпускати суперника. Мінус 5 всього лише у четвертій чверті, тому знову Ендрю Віггінс вирішує у фарбі. Це його найрезультативніший матч у сезоні, 30 очок, 9 із 14 реалізація з гри, 9 із 9 штрафних. Ми же з вами, друзяки, заходимо вже у самісіньку кінцівку. Брендон Бостон Джуніор робить мінус 3 для Нового Орлеану. Грін, чудова передачка на Стефана Каррі. У Дреймонда 11 очок, і він, до речі, кидає в цьому сезоні 45% здалеку. Тим часом Трей Мерфі третій робить всього лише мінус 2 для своєї команди. 11 секунд грати. Ух, яке чудове перехоплення від Брендона Бостона. Є чудова можливість у Інгрема, він не став кидати чомусь. Далі рухає м'яч, і Мерфі не влучає вирішальний триочковий. Незрозуміло, чому Інгрем не став кидати. ГСВ залишаються непереможними у групі. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Game7, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Лос-Анджелес Кліпперс проти Сакраменто Кінгс. Кліпперс дуже неочікувано стартанули, вони сьомі на заході, 9 перемог, 7 поразок мають, вони вище за Мемфіс, за Даллас, за Міннесоту. А все тому, що команда досить дисципліновано грає в захисті та й в нападі також. Ось Амір Кофі, той що Амір подвійний еспресо, робить перехоплення, класно забиває легкі очки. У нього 11 поінтів з лави запасних. Пізніше Кевін Портер Джуніор, хороша яка передачка на Зубаца. Кевін Портер сьогодні класно виглядає з лави. Харден відправляє флоутер. Кліпперс дуже чисто грають у першій половині, всього лише 3 втрати за перші 3 чверті. І щоб ви розуміли, все це призводить до ривка 21 у першій чверті на користь Лос-Анджелес Кліпперс. Звісно, що така перевага плюс-мінус дозволяє їм контролювати цей матч, принаймні у першій половині 34-17, 37-17, ось якраз 20 очок перевагою Кліпперс. Щоправда, ми знаємо, що 20 очок в сучасній НБА – це геть небагато, це за півчверті можна відіграти, і Деарон Фокс це прекрасно знає, починає відігравати. Він набирає сьогодні 29, 25, із яких саме у другій половині, плюс 7 підбирань, 7 асистів. Вже всього лише мінус 10 для Сакраменто. Далі Домас Сабоніс. Бень! Робить мінус 7. У Сабаса тут можна і до бабці не ходити. Дабл-дабл, 24 очки, 15 підбирань. Харден відповідає з іншої сторони. У Хардена 2 із 10 здалеку, паршива реалізація, але 22 очки, 6 підбирань, 9 асистів. І він при цьому найбільш плюсовий гравець у складі Кліпперс. Там також Дерік Джонс Джуніор набрав 17 поінтів, Кевін Портер Джуніор також набрав 14 з банки. Натомість Сакраменто продовжують страждати від жахливого шутінгу. У них сьогодні 20% із-за дуги, 7 із 35 триочкових. Ну а Кліпперс таким чином здобувають свою першу перемогу у групі у внутрішньому кубку і стають лише третьою командою в цьому сезоні, хто зміг стримати Сакраменто на відмітці менше 100 очок. Чикаго Буллз приймали цієї ночі Атланту Хоукс. У нас тут в будівлі були дійсно легендарні особистості. 96-й рік, чемпіони Чикаго Буллз, там і Деніс Родман, там і Тоні Кукоч, і інші легендарні персонажі. Ну і під їх впливом Чикаго починають, подивіться, що робити. Джош Гіді, яка передачка на Бузеліса, і той бум! Який шикарний данк! Матас Бузеліс, новачок, якраз родом із Чикаго, перестрибнув тут усіх у фарбі. Далі Кобі Уайт також проходить трисекундну, хороший флоутер. Чикаго ледь на невеличкій відстані, Атланта б'ється у відповідь. Закарі Рісаше перехоплює, грає на Джейлена Джонсона, той повертає. Ух, хороший алейупчик. У Джейлена Джонсона сьогодні дабл-дабл, 25 очок, 13 підбирань. Тим не менш, Чикаго набагато більш впевнено виглядають, особливо в нападі. Вони сьогодні реалізовують 57% з гри і 19 триочкових із відсотком 44. Ось Нікола Вучевич набрав там дабл-дабл, 18 плюс 13 підбирань. Далі Зак Лавін, який чудовий прохід і завершення лівою рукою, обманув він тут Хантера. Дуже збалансований напад сьогодні у Чикаго. 7 чоловік набирають двозначні цифри. Щоправда, Атланта не хоче сильно відставати. Там є Клінт Капела, який також дабл-дабл набирає 21 плюс 11 підбирань. У Трей Янга дабл-дабл, 25 плюс 13 асистів. І ось наче Деандре Хантер дає якусь енергію, якийсь імпульс своїй команді, скорочує до мінус 12 відставання, але Буллз вже було не зупинити. У них ось Кобі Уайт, наприклад, набирає сьогодні двадцятку, Айо Досунму набирає двадцятку плюс 8 асистів. У Зака Лавіна прекрасний матч, 26 очок, 4 триочкових, прекрасний відсоток, це дуже добре для Чикаго, Зак набиває собі ціну. Далі ще Джош Гіді додає 18, ну і в цілому Чикаго минулого року програли абсолютно всі матчі групового етапу внутрішнього турніру. Тому ось ця перемога над Атлантою стає їх першою перемогою на цьому івенті.
Даллас Маверікс приймали Денвер Наггетс. Даллас сьогодні без свого лідера, без Луки Дончича, який травмований, буде відсутній протягом тижня приблизно. Ну а у Денвера навпаки, головна особа, головна персона цієї команди повертається, Нікола Йокіч. Він був відсутній в останніх трьох матчах через особисті причини, всі думали, гадали, а у Ніколи насправді просто народився син, із чим ми його родину вітаємо. Але ця новина може бути трішки небезпечною для Dallas Mavericks, тому що цей молодий батя вже двічі починає розвалювати. Джамал Мюррей, просто фантастична передача лівою рукою за спиною. Нікола ж у свою чергу чудово атакує з дистанції в цьому сезоні. Рассел Вестбрук, ще одна яка передача, просто смачнюлька полетіла на Джамала Мюррея. У Джамала сьогодні 14 поінтів, так, майже нічого не влучив, але 5 підбирань, 11 асистів. Денвер всього лише мінус 2 відстають від Далласа. Гефорд булить Даріо Шаріча. Пізніше Кайрі також дуже складні очки набирає з фарби флоутером. У Кайрі також не найкраща реалізація, проте 19 очок, 6 підбирань, 6 асистів він назбирав. Начі Маршал вирішує кинути ось такий триочковий на останній секунді. Це було правильне рішення. У Наджі сьогодні з лави запасних прекрасний матч, 26 очок. Це його рекорд кар'єри. Піджей Вашингтон також десь назбирав 22 очки, 13 підбирань. І Даллас починають відриватись у третій чверті. Вони вже були попереду на плюс 24. Вони абсолютно знищили Денвер у трисекундній зоні, але Денвер починає повертатись за рахунок триочкових кидочків. Крістіан Браун влучає, навіть Рассел Вестбрук влучає. Расті взагалі сьогодні найкращий снайпер у своїй команді, 16 очок, 4 із 6 триочкових. Тому Денвер майже дістає Даллас, всього лише 2 очки різниця. Далі подивіться, що робить Джамал Мюррей. Він колись у дитинстві дуже захоплювався бойовими мистецтвами. І ось він десь зловив муху на майданчику і приніс її за коментаторський столик. Я думаю, Майк Брін і Доріс Берк йому дуже за це подякували. Прекрасний подарунок. Денвер тим часом виходять вперед. Пейтон Вотсон влучає важливу трьошку з передачі Ніколи Йокіча, у якого сьогодні черговий трипл-дабл, вже п'ятий поспіль. 33 очки, 17 підбирань, 10 асистів. І рахунок у нас рівний за півтори хвилини до кінця. Дерік Лайвлі зупиняє Вестбрука у своїй фарбі класним блокшотом. Це дарує Далласу невеличке лідерство в плюс 2. Далі Піджей Вашингтон через Джамала Мюррея набирає дуже важливі очки. Плюс 4 вони попереду. Рассел Вестбрук у відповідь не влучає. Нікола Йокіч працює на чужому щиті. Джамал! Бейн! Трьошка на мінус 1. Денвер не здається, ба більше в цьому епізоді Нікола Йокіч натякає арбітру в дуже ось такій агресивній формі, що його там підштовхували позаду. Він хоче ще одне володіння. Втім, із володінням не склалось, плюс Кайрі Ірвінг забиває свої штрафні кидочки. Тепер Джамалу треба терміново промазати навмисно, але він якось влучив. Ось так Даллас без Луки Дончича здобувають другу перемогу у своїй дуже напруженій групі Сі.
Ну і в кінці, друзі, як завжди, я хочу подякувати всім спонсорам, всім патронам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі теплі. Хто бажає доєднатись, посилання вас очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!